Такі хлопці. Як настрій?
Отакі у нас бойці.
Чудовий.
Да?
Це наші військові.
Я вже трохи підлікувався. Ну, отримав під Бахмутом взимку мінне поранення.
Лежіть, будь ласка, все нормально.
Весною під Роздоловкою. Потім контузію, осколки вилікували.
Як у всьому світі, ми робимо високоспеціалізовану всі ці оперативні втручання.
Бачу, що настрій є завдяки лікарям, передусім.
Є. І медсестрам.
Ну і медсестрам всім. Так, от у нас є нагороди, хлопці.
Так, так потужно.
Віталій. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую дуже. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже вам за службу.
Служу народу України.
Дякую. Вітаю. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую, хлопці. Олексій. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу. Другий раз.
Служу українському народу!
Українському народу.
Молодець. Дякую за службу.
А ми з вами з одної служби, я режисер.
Серйозно?
Так, театру.
Дуже цікаво. Роман. Дякую за службу. Одужуйте.
Президент України Володимир Зеленський.
Молодці, хлопці. Дякую дуже. На все добре. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
До побачення.
Хлопці, до зустрічі.
Хлопці, дякуємо всім.
До зустрічі.